Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів. Ці слова написав Іван Якович Франко багато років тому. А вони актуальні і досі. Власне, Великому Каменяреві в Коломиї присвятили конкурс читців. Його провели в Палаці культури «Народний дім».
Я українка. Горджуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні, вірші складати.
Загальноміський конкурс пам'яті Івана Франка відбувається вже в одинадцяте. Щороку кількість учасників збільшується, цьогоріч їх було майже сто. Це учні різних навчальних закладів. Кожен мав прочитати три вірші великого каменяра, сучасного автора та гумореску.
Коли ти виходиш на сцену, ти думаєш, що зараз ти забудеш слова, чи, чи станеться щось недобре. Але коли ти вже вийшов і починаєш декламувати вірші, в тебе просто тобі хочеться донести думку. Декламувати вірші – це круто, і читати це дуже весело і круто.
Мені дуже подобається розповідати вірші. Я за кулісами дуже хвилююсь, але коли виходжу на сцену, я забуваю про все і співаючи декламую вірші.
Коли я виходжу на сцену, мені просто перехоплює подих, але потім, коли я починаю декламувати, просто стає дуже легко. Три роки я відвідую театр поезії «Орфей», і мені подобає, в мене змінився досить голос завдяки «Орфею» і моя чіткість вимови слів.
Я беру участь у цьому конкурсі, тому що мені подобається поезія і подобається декламувати вірші. І я планую в майбутньому пов'язати з цим свою кар'єру. Коли виходжу на сцену, звісно, є хвилювання, але коли починаю читати, здається, все пропадає. Я вживаюся в те, що я читаю, і все пропадає – хвилювання і якісь переживання.
Членам журі випала нелегка ноша серед майже ста учасників обрати найяскравіших зірок, акторів, побачити серед них справжні родзинки, які вміють читати вірші.
Коли діти з маличку виховуються на українському слові, а на таких особливо класиках, на таких велетах української літератури, як Іван Франко, якому, власне, цьогоріч і в ювілейний рік цей конкурс присвячується. І я думаю, що діти глибше починають розуміти красу української мови, любити її, збагачувати її, а, а тим більше засвоювати найкращі шедеври української літературної класики, поетичної класики, яка є створена.
Тішуся з того, що діти не тільки в комп'ютері сидять, але вони і долучаються до живого слова, друкованого слова. І Відчувають, відчувають поезію, відчувають і розуміють. І багато конкурсантів, переможців цих конкурсів потім стають учасниками нашого славного театру поезії «Орфей». Наші діти не є байдужими, а що наші діти люблять мистецтво, люблять читане, читати книжки, долучаються. І конкурс якраз направлений на те, щоб більше дітей долучити до книжки.
Серед переможців багато орфеївців. Саме вони напрочуд яскраво показали те, що хотіли автори донести до своїх читачів. Конкурс – це ініціатива нині покійного керівника театру поезії «Орфей» Сергія Козлова, але його справу продовжують послідовники.
На плечі журі дуже велика ноша покладається, тому що переслухати три твори кожного учасника, такі умови, це досить складно. І вибрати серед них найкращих – це також складно. Тішусь тим, що є й маленькі діти, яким і по п'ять років. Для них, можливо, не так перемога, а як перебороти цей страх, щоб вийти до глядача і продекламувати ті вірші. Нам іноді здається, що декламування вірша – це дуже легко. Насправді це дуже складно. Ти повинен зрозуміти, що хотів автор донести твором, відчути це і передати так декламуванням, щоб зрозумів це глядач. Я без своїх орфеївців не уявляю себе. Тому щиро дякую всім, хто приходить на, на мої заняття. І з нагоди хочу запросити і всіх інших діток, які є талановиті в Коломиї і в районі, щоб приєднувалися в мою маленьку орфеївську сім'ю.
У категорії з шести до дев'яти років перше місце посіла Катерина Фільварок, друге – Семен Білов, третє – Софія Дудчак. У категорії з десяти до чотирнадцяти років лідером є Софія Куриляк, друга – Надія Бірчак, третя – Ксеня Болодзюк. Старші п'ятнадцяти років – Наталя Кобилянська, Ірина Луцик та Ерік Никифорук. Гран-прі конкурсу здобула Надія Кобилянська.